Вітання усім, хто любить футзал у Вінниці та з нетерпінням чекає нових випусків Вінниці футзальної. Сьогодні до вашої уваги огляд другого туру попереднього етапу третього сезону змагань, які вже полюбились усім, як їх безпосереднім учасникам, так і вболівальникам. Група А. Десна два. Стелс. У групі А попереднього етапу Кубка В М Т Г три нуль другий тур розпочався із матчу дублерів Десни проти Стелса. На фоні стартової поразки, причому з нищівним рахунком підопічних Руслана Поповича, важко було сприймати інакше, окрім як андердогів. Проте на практиці виявилось, що нова форма творить дива. Насправді ні. Перемога номінальних господарів цілком заслужена і є відчуття, що навіть якби десняни грали у старому комплекті, три очки від них у цей день нікуди б не ділись. Гол Владислава Кучерука дозволив команді Поповича піти на перерву, виграючи мінімально. У другому ж таймі залишили автографи у воротах повітряних Владислав Прокопчук, Максим Коцюбняк та Денис Сташко. Дубль Артема Олексієнка наприкінці поєдинку хіба що підсолодив пілюлю для Стелса. Адже шансів, щоб відігратись, у команди об'єктивно не залишалось, як і часу. Авторія В М Р. А ось ще один матч групи на майданчику десятого ліцею звів, здається, претендентів на перше місце. Вінницька міська рада пропустила ледь не у стартовій атаці, відзначився Олександр Гурник. Втім, надалі підопічним Андрія Заводяна вдалося заспокоїти поєдинок та перевести театр футзальних подій до чужих володінь. Згодом Дмитро Миць зрівняв рахунок, а ледь не в заключній атаці першого тайму він таки вивів міськрадівців уперед. По перерві команда «Авторія» володіла перевагою та врешті-решт змогла зрівняти рахунок зусиллями Андрія Кіструги. Та все ж минуло ще сім хвилин, і Владислав Шкурін забив третій гол В М Р. А у наступній атаці Дмитро Миць оформив хет-трик, давши гостям у руки прямий квиток на шляху до перемоги. Проте даний факт у більшій мірі став сигналом для підопічних Євгена Багрія, які увімкнулись на повну і протягом двох хвилин рахунок зрівняли. Відзначились Максим Пилипенко та Андрій Приходько. Та все ж нічийним рахунком гравці «Авторія» залишились незадоволеними, адже зі стратегічної точки зору він все рівно на користь лідера групи А – команди Вінницької міської ради. Група Б. Хуторок «Скіф». Видовищний матч видали Хуторок та Скіф, що у другому розіграші Кубка В М Т Г виступали разом у Голд-лізі. Вже на першій хвилині Максим Підопригора скористався неузгодженістю дій оборони суперника і прошив ближню дев'ятку воріт Віталія Шевчука. Згодом він повторив свій маневр, пробивши потужно з тієї ж точки. Проте не можемо сказати, що удар був настільки вже важким, тому помилка голкіпера у даному епізоді очевидна. Поступово Скіф прийшов у себе і протягом хвилини спочатку Сергій Ковальчук, а потім Микола Ілюк рахунок зрівняли.
До середини другого тайму він залишався рівним, аж поки помилка немирівчан при формуванні атакувальних дій не дозволила Максиму Підопригорі утекти на побачення з голкіпером та невідпорно пробити, цього разу у дальній кут. Буквально через п'ять хвилин рахунок уже був розгромним. Спочатку Євген Лапін, а потім Валентин Павловський вміло карали суперника за помилки. Та все ж заключне слово в грі залишилось за скіфами. Це Володимир Колейко вирішив не залишати майданчик без голу і відзначився результативною дією у другому поєдинку поспіль. Газмережі Вінниця Молодіжна два. Доволі видовищним та результативним видався і другий матч групи Б. Однак важко назвати його цікавим. Навіть на фоні хуторка дублери Вінмолу виглядали зубастішими, ніж у наступному своєму матчі. Хоч цього разу у них навіть була заміна, на відміну від стартового поєдинку два тижні тому. Насправді сильно виступили газмережі. Хлопці Сергія Білого забили тричі ще в першому таймі за тотальної ігрової переваги. А ось по перерві справу Миколи Ланового, Євгена Марценюка та Назара Остапчука продовжили Дмитро та Володимир Шестерін. Між четвертим та п'ятим голом газовиків відзначився нарешті Сергій Каплюк. Згодом кращий бомбардир четвертої ліги зимового чемпіонату В М Т Г навіть оформив дубль. Втім, це справило вплив хіба що на загальну різницю забитих та пропущених голів командою Володимира Краковецького. Група Сі. Юнайтед Нангу. У цій грі обох суперників не влаштовувала нічия, тому і Юнайтед, і Нангу грали виключно на максимальний результат, активно ризикуючи. Краще реалізувати свої моменти вдалося харків'янам, тоді як підопічні Вадима Горбенка свій перший гол на турнірі загалом забили лише на сімдесят восьмій хвилині, тобто під завісу зустрічі. Автором його став Дмитро Шумейко. До перерви голи Артура Котовича та Євгенія Жульєва дозволили студентам Академії Нацгвардії повести з комфортною перевагою. Ну а після взяття воріт авторства Костянтина Калініна на тридцять першій хвилині питання щодо переможця можна було знімати з порядку денного. Нангу й надалі претендує на потрапляння в Сільвер-лігу. Щодо перспектив Юнайтед, то шанси на це команді може надати хіба розслабленість Енергетика у очній грі третього туру. Енергетик Кусто Агро. Можна розслабитись підопічним Віталія Рябоконя в результаті ключової перемоги, яку вони здобули над Кусто Агро. Енергетики на старті попереднього етапу здолали Нангу, а ось команда Василя Софини розгромила Юнайтед, тож йшла на першому місці за різницею голів. Тим не менш, голи Сергія Поліщука та Вадима Коцюбняка ще до перерви дали змогу Енергетику діяти впевнено за рахунком та спокійно довести справу до успіху. Разом з тим, один з головних фаворитів турніру достроково гарантував собі путівку до Голд-ліги, адже перше місце у квартеті Сі він не втратить за будь-яких подальших розкладів.
Група Ді. Машкет Спарта. У безумовно найцікавішій групі попереднього етапу стало ще цікавіше після результатів другого туру. Машкет завдяки появі в складі Владислава Васалатія фактично декласував Спарту, яка сама відправила до воріт суперника у першому турі вісім голів. Цього разу вісімку дістав із власної сітки Дмитро Менчинський, хоча вже на другій хвилині Андрій Балта відкрив рахунок і здавалось, що матч складеться значно цікавіше. Втім, вже до дев'ятої хвилини рахунок став три один на користь підопічних Віталія Повшенюка, а два голи з трьох оформив саме Васалатій, якого так бракувало команді у грі проти Він-Він. Ще один результативний удар було записано на рахунок Олексія Бірця, після чого Богдан Муляр довів результат до розгромного на старті другої половини. До самого фінального свистка надалі забивав уже виключно лідер Машкет, ефективно ловлячи Спарту на контратаках та помилках у захисті. Суттєво покращена різниця голів одразу ж дозволила мангустам очолити цю нелегку групу. Барколос Він-Він. Наступний матч квінтету Ді виявився значно більш рівним, адже Барколос ефективно побудував гру другим номером. Раціональність та ефективність під час завершення атак й принесла команді Олексія Лисеного успіх. Даний поєдинок став дебютним для барчан, адже перший тур вони пропускали згідно календаря. Тим більш приємно гостям Вінницької міської громади розпочинати з перемоги, тим паче розгромної. Роман Скакун відзначився двома голами на стику таймів, а наприкінці матчу Владислав Жмихов у протоколі встановив кінцеві цифри. Як не намагались підопічні Олександра Гаврильонка пробити Дмитра Тресера, втім голкіпер барчан демонстрував у рамці справжній фурор. Тож інтрига в групі закручується на максимум, і поки абсолютно незрозуміло, хто ж саме з даної когорти потрапить до Голд-ліги, а хто підсилить собою Сільвер Дивізіон. Група І. Аріарт Авто, Юрія Фарм. Справжню футзальну партію розіграли лідери групи І Аріарт Авто та Юрія Фарм. Маючи по три очки після стартового туру, обидва колективи розуміли, що перемога тут і зараз практично гарантує їм, якщо не перше місце, то з великою ймовірністю участь у Голд-лізі. Саме тому до гри підійшли обидва тренерські штаби максимально серйозно. Ігорю Рибачуку до перерви вдалося тактично переграти опонента та повністю нівелювати загрозу власним воротам. Натомість його підопічні в атаці мали мінімум дві чудові нагоди, які не вдалося реалізувати, а ще момент, який Ігор Салій таки втілив у забитий м'яч на одинадцятій хвилині. Лише у другому таймі в команди Олега Кашевського почали виникати моменти в атаці. Один з найбільш очевидних мав Денис Король, який, втім, переграти Назара Маняка при виході віч-навіч не зумів.
Наступних загроз з боку Юрія Фарм довелось вболівальникам чекати вже до кінцівки, коли команда перейшла на дії з п'ятим польовим і робила це, слід визнати, доволі ефективно. Ледь не кожна атака у форматі штучної більшості закінчувалась небезпекою. Та все ж автолюбителям вдалося відстояти власні володіння, а разом з тим гарантувати собі перемогу у квартеті та достроково отримати квиток до золотої компанії. Прометей, Кусто Агро два. А ось дві інші команди групи І, навпаки, влаштували карнавал голів та небезпечних ситуацій, навіть не думаючи про оборону у більшості ситуацій. До перерви Прометею вдавалось відповідати панчем на панч та з нічийним результатом піти на відпочинок. На гол Руслана Яхна та дубль у виконанні Владислава Опришанського двома взяттями воріт Кусто Агро два відповів Дмитро Красновецький, а ще один гол оформив Андрій Скороход. По перерві ж слово взяв Ігор Чухно, який забив чотири, один з яких красивим ударом п'ятою. Ще один м'яч записав на власний рахунок Сергій Денисюк, що й дало дублерам Кусто вирішальну перевагу, адже ріелтори в другому таймі були значно менш ефективними та забили лише раз. Цей м'яч авторства Євгенія Осипенка навіть потенційно не міг повернути інтригу, адже був забитий за дві хвилини до кінця, коли суперник втік уже надто далеко в рахунку. Група F. Connect United, Вінниця Молодіжна. Враховуючи невдачі у стартовому турі для Connect United та основи Вінниці Молодіжної, особиста зустріч перетворювалась на ключову на попередньому етапі Кубка Вінницької М Т Г третьої версії. Тим не менш, значно краще готовою до неї підійшла саме молодіжка, яка забила тричі та в принципі контролювала хід гри від самого початку до фінішу. Лічені рази конекторам вдавалось дістатись до воріт, а у одному з випадків розіграш стандарту закінчився красивим ударом Андрія Дрижука точно в дев'ятку. Проте до того моменту рахунок вже був два нуль на користь Вінниці Молодіжної після голів у виконанні Владислава Мазура та Романа Кульчицького. Ну а наприкінці зустрічі Іван Пастух встановив кінцевий рахунок, влучно пробивши у дальній нижній кут після сольного проходу флангом. Є дебютна звитяга для обох колективів Володимира Краковецького у третьому футзальному сезоні на відкритих майданчиках. Біос Бізнес ГУНП. Для бізнесменів матч був дебютним у розіграшах Кубків В М Т Г загалом, і стартовий суперник виявився вельми складним. Головне управління Національної поліції у Вінницькій області традиційно виставило потужну команду, в якій широко представлений «Сапфір», що не так давно став віце-чемпіоном України на аматорському рівні. Втім, як мінімум до перерви «Біос Бізнес» вдавалось на рівних змагатись із майстернішими виконавцями суперника та навіть швидко відкрити рахунок.
Забив Віталій Воробйов, на що оперативно знайшлась відповідь у Олександра Попенка. Проте не Саша, а його брат-близнюк Юрій став найрезультативнішим футзалістом матчу, підтвердивши заодно реноме кращого голеадора попереднього сезону в Сільверлізі. Розпочав Юрій Попенко забивати ще до перерви, а ось у другому таймі втома все очевидніше давалась взнаки і заважала бізнесменам витримувати конкуренцію. Як наслідок, впевнена перемога ГУНП, яка робить підопічних Олексія Пацалюка впевненим лідером групи Ф. Ми дякуємо усім глядачам за увагу до нашої роботи. Також поділимось лайфхаком, який дозволить слідкувати за нон-стоп медійною роботою Асоціації футзалу В М Т Г надалі і не пропускати таким чином нових випусків Вінниці футзальної та прямих ефірів з аматорських матчів і дитячих турнірів. Оформлюйте підписку на канал просто зараз, і тоді будете отримувати регулярні сповіщення прямо на свій гаджет.